Минулий ролик з фіналами мультиків, судячи з неймовірної кількості відгуків, вам дуже сподобався. Тому в черговий раз я пропоную зануритись в атмосферу ностальгії. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. За мікрофоном Євген, і сьогодні ми згадаємо улюблених персонажів серіалів, за якими спостерігали у дитинстві та юності, а головне дізнаємось, як же закінчились їх історії. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та сідайте якомога зручніше, тому що ми починаємо. Альф. Захоплюючий серіал про кумедного волохатого інопланетянина почав транслюватись в далекому 1996 році на телеканалі ICTV. Після вибуху рідної планети Альф прибув на Землю. Незважаючи на свій талант притягувати неприємності, а також безкінечні спроби поласувати якимось котиком, прибулець став повноцінним членом типової американської родини. Добра комедія розважала нас на протязі 102 епізодів, а її похмурий фінал змусив хвилюватись глядачів у всьому світі. В останній серії Альф отримує повідомлення від його земляків. Інопланетянин з тугою на серці прощається з танерами та серед поля очікує прибуття летючої тарілки. В цей момент несподівано з'являються військові. Вони відлякують НЛО і захоплюють Альфа заради злісних дослідів. Цей жорстокий епізод мав би стати зав'язкою для нового сезону, але серіал зненацька закрили. Через декілька років і тисячі листів розлючених фанатів автори випустили повнометражний фільм доволі сумнівної якості, який запевнив, що з нашим улюбленим прибульцем все гаразд. Баффі – переможниця вампірів. Один з найулюбленіших підліткових серіалів минулого познайомив нас з на перший погляд звичайною школяркою, що насправді виявилась обраною, якій судилось захищати світ від потойбічних істот. 7 років поспіль відважна Баффі вела нерівну боротьбу зі злими духами, вампірами та демонами, знаходила та втрачала любов і друзів, а в п'ятому сезоні навіть ціною свого життя врятувала сестру та весь світ, що могло стати непоганим трагічним фіналом. Але користолюбиві автори, звичайно ж, на цьому не зупинились. Вони воскресили Баффі та відзняли ще пару сезонів. В останньому 144-му епізоді головна героїня перемагає в епічній битві та зізнається в коханні Спайку, який приносить себе в жертву заради майбутнього людства. Баффі разом з друзями стоять на краю величезного кратера, де раніше було їхнє містечко, та розуміють, що вони пробудили всіх потенційно обраних і назавжди змінили світ. Саме таким своєрідним хеппі-ендом закінчується історія переможниці вампірів. Друзі. За зльотами і падіннями в житті нерозлучних приятелів із Нью-Йорка стежив, напевно, кожен із вас. Серіал став дійсно легендарним. Він подарував своїм акторам золоті квитки у великий кінематограф. Його рейтинги досягли космічних висот, жарти та фірмові фразочки персонажів перетворились на крилаті вирази, і навіть через увесь цей час картина все ще не втратила та, напевне, вже ніколи й не втратить своєї актуальності.
Комічні, але максимально приближені до реальності пригоди продовжились протягом 10 неймовірно насичених сезонів. Остання серія здебільшого завершується на хорошій ноті, якщо не брати до уваги сумний фінал Джої, який залишився самотнім. Фібі виходить заміж за Майкла прямо поряд із відомою кав'ярнею на Манхеттені, а Рос і Рейчел нарешті зійшлись та разом планують побудувати щасливу сім'ю. Наприкінці серії Моніка та Чендлер зі своїми довгоочікуваними двійнятами переїжджають за місто. Всі друзі востаннє зустрічаються у квартирі. Вони прощаються з житлом, залишають ключі та відправляються у нове світле майбутнє. Ксена – принцеса воїн. Пригодницький серіал розгортає події за часів стародавніх богів, воїнів і царів, коли на захист людства, щоб спокутати власні гріхи, стала безстрашна войовнича принцеса Ксена. Протягом 134 серій непереможна амазонка разом з подругою Габріель мандрує світом, бореться зі злом та міфічними персонажами. Серіал, на превеликий жаль, завершується смертю головної героїні, але при цьому вона досягла своєї мети, перемогла Йодоші та звільнила душі, які він поглинув. У фінальній сцені ми бачимо, як Габріель, обговорюючи плани на майбутнє, пливе на кораблі, а поруч з нею дух Ксени. Незважаючи на те, що принцеса воїн є спін-оффом Геркулеса, вона чомусь запам'яталась мені набагато більше. Якщо ви хочете, щоб я розповів і про фінал могутнього сина Зевса в наступному ролику, обов'язково пишіть в коментарях. Таємниці Смолвіля. Фантастичний серіал розповідає про юність людини зі сталі, його життя, дорослішання та становлення тим самим героєм. Незважаючи на авторські права, які сурово забороняли називати Кларка Кента Суперменом та використовувати будь-яку його атрибутику, творці серіалу завдяки численним відсиланням віртуозно розповіли про юність могутнього криптонця та підкорили серця мільйонів глядачів. Загалом таємниці Смолвіля налічують 10 сезонів, 218 серій і мають непогане завершення довготривалої історії, яке скоріше за все ви не бачили. В епічному фіналі останній син Криптона вперше одягає костюм Супермена та рятує весь світ від вогняної планети, після чого творці переносять глядачів у недалеке майбутнє. Кларк і Лоїс працюють разом у Daily Planet та незабаром прагнуть одружитись. Серіал завершується, коли Кларк традиційно поспішає на допомогу, зриває з себе сорочку, і ми бачимо логотип Супермена. Всі жінки відьми. З 2001 по 2008 рік на плюсах ви стежили за першими кроками сестер Галівел у дивовижному світі магії. Відьмочки знайшли на горищі сімейного будинку книгу заклинань та відкрили в собі приховані здібності. Їм судилось стати наймогутнішими чаклунками в історії, і з цього моменту сестри постійно борються зі злими силами та паралельно намагаються жити звичайним людським життям. Завершальна серія розгортає події після тяжкої битви, в якій помирають Фібі та Пейдж.
Пайпер завдяки чарівному персню переміщається в минуле, де, заручившись підтримкою батьків та бабусі, їй вдається повернути сестер та перемогти велике зло. Кожна із героїнь, звичайно, знайшла своє щастя. У Пейдж та Генрі народжуються дівчинки-близнючки та з'являється прийомний син. Фібі вийшла заміж за Купідона і подарувала йому троє доньок, а у Пайпер і Лео народжується ще одна дитина – дівчинка Мілінда. В фіналі ми бачимо, як через десятки років вони розповідають про дивовижні пригоди онучці, потім піднімаються на гору, а дівчинка закриває двері будинку за допомогою телекінезу, таких же сил, якими володіла найстарша сестра Прю. Клан Сопрано. Культова кримінальна драма про мафію та сімейні цінності прикувала до себе увагу неймовірно великої аудиторії. До українського ТВ революційний серіал добрався лише в 2010 році, тому, напевне, більшість із вас, як і я, стежили за життям та проблемами гангстера на просторах мережі. Сам фінал дивовижної історії викликав неоднозначну реакцію глядачів та змусив гадати на кавовій гущі, щоб дізнатись долю головного героя. В останній сцені Тоні Сопрано з дружиною та сином сидять у кав'ярні. В заклад заходить підозрілий чоловік, схожий на кіллера, а тим часом донька поспішає приєднатись до сім'ї. В цей же момент чути звук дверей. Тоні піднімає очі, і на цьому все. Обов'язково пишіть, як ви гадаєте, чи залишився авторитетний мафіозі живий. Сабріна, юна відьма. Серіал виходив з 1996 по 2003 рік і протримався в ефірі цілих 7 сезонів. Маленька відьмочка із Гріндейла, яка мешкає з тітоньками, чорним говірким котом та постійно потрапляє у кумедні ситуації, за весь цей час устигла розкрити секрети сім'ї, перетворитись у досвідчену чарівницю, вступити до коледжу, стати журналісткою та змінити кілька шанувальників. Фінал життєрадісної історії виповнений в традиційних тонах. В момент, коли Сабріна збирається вийти заміж, вона розуміє, що все своє життя кохала лише Харві. Дівчина покидає весільну церемонію та з посмішкою на устах сідає на байк близького серцю хлопця. На цьому у мене все. Обіцяні фінали мультиків чекатимуть на вас у наступну суботу. Пишіть, чи сподобався вам ролик, а також діліться своїми улюбленими серіалами із минулого. Всім спасибі за перегляд і до скорої зустрічі!